Слава Україні, друзі! Хочу подякувати захисникам і захисницям Збройних сил України. Дякую лікарям, волонтерам і всім-всім людям, які допомагають боронити нашу Україну. Разом ми точно скоро переможемо. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я пропоную вам приготувати дуже простий, але надзвичайно смачний яблучний пиріг на пательні. Тобто для його приготування нам не знадобиться духова шафа. І взагалі ми скоро з вами приготуємо цілу серію рецептів, які готуються з використанням вогню. Тому, якщо цікаво, слідкуйте і готуйте із задоволенням. Ну а поки я пропоную вам приступити до приготування ось такого от красення. Тому збираємось на кухні і вже починаємо процес приготування. Погляньте, яка смакота нас очікує вже за 30-40 хвилинок. Ну, дуже смачно і соковито. Для приготування тіста необхідно взяти 300 г кефіру, 2 яйця, 150 г цукру, 125 г пшеничного цільнозернового борошна, 125 г кукурудзяного борошна, 60 г рослинної олії, чайна ложка меленої кориці, 10 г ванільного цукру, 2 чайних ложки розпушувача, столова ложка цедри апельсинової за бажанням і дрібка солі. Всі інгредієнти ви зараз бачите перед собою на екрані або шукайте в описі під цим відео. Спочатку у великій мисці змішуємо пшеничне цільнозернове борошно, я беру, і кукурудзяне обдерне в рівних порціях. Можете брати будь-яке борошно, друзі, головне 250 грамів. Туди ж відправляємо всі спеції, розпушувач і перемішуємо. В іншій мисці змішуємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, 2 яйця і рослинну олію. І також все легесенько перемішуємо вінчиком і сюди ж додаємо кефір. Я беру ось такий густий. Можна йогурт, можна сметану, однаково буде смачно. А далі все ще простіше. З'єднаємо сухі рідкі інгредієнти, перемішуємо до однорідності і виходить ось таке гарне тісто. Для начинки ми беремо яблука 600 грамів. Але спочатку їх необхідно гарнесенько промити, почистити від шкірки і видалити серцевину. Ось таким чином. Дуже все швидко і просто. Коли яблука готові, нарізаємо їх на ось такі пластинки і відправляємо відразу в тісто. Ще раз все перемішали гарно.
Бачите, якої консистенції тісто. І все. Тепер я беру пательню, діаметр 26 см. Ось тако гарненько заминаю пергамент, щоб він гарненько лягав у пательню, і відправляю туди все тісто. Накриваємо кришкою, друзі, і ставимо на дуже малесенький вогонь на 30 хвилин. Дуже маленький вогонь. Ось такий, бачите, я намагаюсь вам показати. Все, через 30 хвилин ось таким от чином перевертаємо, бачите, який він рум'яний. І досмажуємо ще 10 хвилин, я це роблю вже без кришки. І все, перекладаємо на тарілку, за бажанням прикрашаємо. Я ще притрусила зверху цукровою пудрою, меленою сушеною цедрою апельсина і замороженими ягодками. І ось така краса у нас з вами вийшла. Бачите, він дуже м'який, нереально ароматний, друзі, ну прям, ну дуже. Ось такий він виглядає всередині, пухкий, дуже пористий і вологий. Реально дуже смачно. Багатенько яблук, вони встигають гарно проготуватись, бачите? Дуже і дуже смачно. Особливо, коли додаємо не кефір, а грецький йогурт, наприклад, то пиріг виходить ще більш соковитим і вологим. Ну, це дуже смачно, тому моя щира рекомендація. Друзі, а я вам дуже дякую за гарні поради і теплі коментарі. Все обов'язково перечитую і відповідаю кожному.